Є знижки представляють незламні знижки на СТЗФІН 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Едем 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ще з самого ранку ми анонсували, розповідали вам, що матимемо сьогодні можливість поспілкуватися наживо з фотокореспондентами Костянтином та Владою Ліберовим. Вони разом з Держагентством «Укрінформ» зняли документальну стрічку «Кринки». Це історія боротьби маленького селища на Херсонщині.
І от нарешті цей момент настав, коли ми зможемо запросити в студію і поспілкуватися наживо. А зараз трошки більше деталей.
Сьогодні їх називають очима війни. Костянтин і Влада Ліберови, фотографи з Одеси. До початку повномасштабного вторгнення знімали love story, ловили емоції та фіксували моменти, які хочеться залишити у пам'яті. Після 24 лютого вони зосередились на художній документалістиці. Їхні фотографії з гарячих точок України стають вірусними в соціальних мережах, набирають сотні тисяч репостів. Їх публікують українські та світові медіа. Вони фільмують наслідки російських обстрілів та щемливі кадри повернення українських військових з полону. На війні теж знайшлося місце для їхніх улюблених love story. Щоб хоч якось віддячити нашим захисникам за службу, Ліберови безкоштовно фотографували весілля українських оборонців.
Ну і сьогодні Костянтин Ліберов у студії «Ранок Марафон». Доброго ранку ще раз. Проходьте, ми вже так за лаштунками потрошку спілкувалися.
Добрий ранок.
Раді
Доброго ранку.
Радий бачити.
вітати вас. Доброго ранку.
Так, проходимо за наш стілець, так, з краю там сідайте.
Вітаю, вітаю.
Ми перед тим, як почнемо вже говорити про фільм, про вашу діяльність, ми зазвичай забуваємо поїсти і хочемо нагодувати і накласти як мінімум. Мамалига любите?
Люблю.
Не...
Так, клас. А де ви? З якого регіону ви?
Мене просто...
Ну, я взагалі з Одеси.
Мамалига там часто подається, смакується, можливо?
Насправді ні. Мамалига – це щось таке, знаєте, ти приїхав десь на Закарпаття, в Буковель, і там воно щось таке, знаєте, доброго ранку, будь ласка.
Буковину, Закарпаття.
І обов'язково ще має бути бринза.
О, так.
Так, у нас тут є оці з підчеревиною, бринза, все є. І дивіться, ми готували зранку, а зараз є можливість якраз як та скибочка, та я вас попрошу трішки допомогти, як та скибочка нарізати, наче той хліб.
Боже мой. Дуже дякую.
І я, хлопці, вас одразу пригощу. Ми чекали, що ви прийдете сьогодні з Владою, але бачимо, що ви один, тому, відповідно, має
Так, я сам насправді чекав, що я прийду з Владою. І, в принципі, коли десь якісь заходи, ми завжди разом, бо абсолютно все, що ви бачите, це ми працюємо завжди разом. Але сьогодні вона прикидається, в неї температура, в неї кашель, в неї почервонівши очі, і ми розуміємо, що, скоріше за все, вона захворіла, сьогодні вже нікуди не піде, на жаль.
життєва ситуація.
Давайте тоді повернемося.
Кондиціонер, знаєте, кондиціонер плюс 40, кондиціонер плюс 40, плюс ми дуже сильно перенервували перед самим фільмом, і я думаю, це все наклалося. І сьогодні, типу, Влада, пробачте, будь ласка, вибачтесь за студію, нехай поїж там за мене сам, і вона дуже, дуже сильно
<laughs> Нічого,
Влади, ми вам бажаємо
вибачається.
хай одужує, хай одужує.
швидкого одужання, все з розумінням. Я знаю, що ви десь там, десь вболіваєте <laughs> за Костянтина, тому ви ментально тут з нами присутні, одужуйте якомога швидше.
А я хочу закликати, якщо вже Костянтин тут сам, але ви хочете побачити їх вдвох, дивіться, станція Краматорськ, надзвичайно, надзвичайно цікаві інтерв'ю просто з людьми, яких ти не побачиш зазвичай на телебаченні, але які можуть так відкритися. І мені здається, що вони мають до вас, ну, ви як психолог можете їх по-іншому розкрити.
Блін, насправді дуже дякую, я не очікував, що ви будете згадувати про нашу станцію, і я прям почервонів, я не був готовий до цього.
<laughs> Ні-ні, клас.
Дякую.
Дякуємо вам.
Ну, тоді давайте повернемося до, можливо, вже знайомої зараз історії, той, яка зараз на слуху, це фільм «Кринки». Як з'явилася взагалі ця ідея? Спонтанно, чи ви все ж таки ціленаправленно, розуміючи, що відбувається, фільмували і збирали все по шматочку?
Ні, це абсолютно, абсолютно спонтанно. Ми фотографи, ми завжди заявляємо, що ми фотографи, все, що ми робимо, ми фотографуємо. Але це був той самий випадок, коли ти фотографуєш, розумієш, що фотографії, на жаль, недостатньо для того, щоб передати, що там відбувається. І це був той випадок, коли от у нас камери ми поклали, дістаємо айфони, мій айфон, Владин айфон і знімаємо.
Угу. Я, наскільки там пам'ятаю з інтерв'ю, більше ніж 600 гігабайтів інформації ви привезли, і це такий унікальний відеоматеріал, понад 10 годин там всього назбираного.
Так, дуже багато.
Як ви це все потім шифрували? Чи ви одні це робили, чи ви вже розуміли, уявляли собі в голові якусь таку, не знаю, кіношники називають це рибою того, як це все має складатися?
Бо фільм, здається, там 45 годин, невеликий вийшов.
Так.
Тобто ви багато...
Як обрати найголовніше з цих 10 годин матеріалу?
Так.
Ну, ми взяли серію з інтерв'ю, там було, якщо не помиляюся, близько 10 чи 12 інтерв'ю. І, в принципі, хлопці розповідали плюс-мінус одне і те саме, бо вони воювали на одному напрямку, розповідають одні й ті самі історії.
Угу.
І ти вибираєш самі емоційні моменти з кожної історії, ти, в принципі, розумієш, що ти хочеш сказати.
Угу.
Вперше, що нас насправді дуже сильно вразило, це саме логістика, коли дронами діставляють палку колбаси, дронами діставляють воду. Я думав, що, наприклад, мене вже на війні, ну, нічим не пробити. Але ця історія, коли я бачу, як FPV-дрончик, замість того, щоб там, знаєте, нищити ворога, він бере скотч і перемотує воду і ковбасу.
І намагається врятувати людину життя.
Буквально. І якщо він цього не зробить, то людина, яка там, вона просто не зможе попити банально води.
А добратися інакших способів просто не існує банально.
На жаль.
Ви провели з 126-ю бригадою, правильно, цілий місяць.
Так. Так.
Ну, я так розумію, що найбільш вражаюче це оця історія, але як взагалі, які враження від цих людей, які вони? Ми розуміємо, що вони сталеві просто, мабуть, або більш навіть, <laughs> ще більше. Я не знаю, яке слово можна підібрати.
Що вам згадується з того моменту, з
Та.
Ой, от ви знаєте, от зараз що згадується, це гавайські рубашки.
того періоду?
У людей традиція, вони кожного понеділка в бригаді, у них дрес-код, ми одягаємо гавайські рубашки. Я пам'ятаю, це така, знаєте, якась історія, щось типу про сім'ю, щось типу про традиції, яких ти ще не бачив, але вони десь там зароджуються. І мені прям...
Це традиція військової родини.
Так, так.
А що робили в цих сорочках? Просто,
Ну, просто, типу, замість футболки ти сьогодні одягаєш гавайську сорочку. Навіть нам з Ладою також, типу, ну, там був понеділок, там один з командир роти, там це тобі, це тобі, сьогодні треба одягати.
мені здається, чомусь от зараз прийшла така думка, принаймні чоловік казав, що там на фронті стираються дні тижня, ти не розумієш, який день. І, можливо, ось це якраз і є своєрідним відліком. Ти наче фіксуєш для себе або якийсь спеціальний день, або відлік тижня, щоб не було цієї, знаєте, як свій особливий календар.
Так, я абсолютно погоджуюсь, що абсолютно стараються дні тижні, ти якось живеш історіями. Наприклад, я, от ви сказали місяць, я так прикинув, так, дійсно, це було близько місяця, але для мене це була, знаєте, зйомка однієї історії. І що б ми не робили, ми рахуємо історіями, і ми не знаємо, скільки в цій історії от, часу по календарю. Це, можливо, звучить дуже дивно, але так якось воно завжди рахується.
Так цікаво, я все переварюю цю історію гавайську. Мені здається, що ті такі моменти і традиції, які, напевно, дещо тримають психологічно людей, і як та стабільність і ниточка. У нас все нестабільне в житті, але гавайський понеділок він буде обов'язково. Ти прийшов до нас, все, ти з нами, ти в нашій темі.
Абсолютно.
Класна історія.
Ви сказали, що ви насамперед фотографи, і ви перебуваєте в не те, що найгарячіших, ну це просто якісь найстрашніші місця, де може опинитися людина і переживати найстрашніші, найважчіші моменти життя. Але у вас, як у фотографів, чи є оцей якийсь стоп, там, червона лінія, стоп-лінія? От ви бачите і ви розумієте, що це я вже знімати не буду, а якщо зніму, то, мабуть, я вже не виставлю і це занадто вже.
В принципі, ви маєте розуміти, що, мабуть, 80% моєї роботи полягає в тому, щоб домовитися, щоб дістатися от в оці місця, що ви кажете.
Угу.
Тому, в принципі, наша робота полягає в тому, що ми навпаки йдемо до епіцентру, бо саме в цьому епіцентрі відбувається історія, відбувається щось справжнє, відбувається та сама правда. От бачите, от навіть от тату, правда.
Правда.
І ми шукаємо цю саму правду, і ти не зможеш показати війну, не бувши не на війні. І це треба розуміти.
Угу. Тобто не існує такої фотографії або світлини, яку б ви сказали, мабуть, не треба виставляти. Ви все максимально.
Це різні речі. Знімати і виставляти – це абсолютно різні речі.
А от тоді про показувати, якщо ви вже її зняли. У вас є оце?
Етичність.
Ага.
Тобто Ну, насправді є стандарти журналістики, ми завжди їми притримуємося. І ми ніколи нічого не виставимо, що може нашкодити Збройним силам України чи якимось чином нашим військовим. Наприклад, в тому самому фільмі про Кринки, там частина інформації ми її видалили, бо вона, знаєте, з одного боку показує, наскільки все важко, а з іншого боку це може бути відслідковування логістичного маршруту.
Угу.
І ось такі от речі ти завжди маєш фільтрувати, проходити і ні в якому разі не нашкодити військовим, які довірилися тобі, які довірилися, що ти можеш зняти їх історію.
О, тобто треба продумувати не просто те, як знімати, а ще й про те, щоб воно на потім не нашкодило нашим Збройним силам.
Ну, це абсолютно два різних процеси. Тобто є у нас багато матеріалу, який ми знімаємо, знімаємо, а вже потім, колись, коли закінчиться війна, ми будемо його показувати чи не будемо, якщо він вже буде неактуальним.
Угу. Це
Але знімати треба завжди. А ось показувати чи не показувати, це вже рішення будемо
Це рішення будемо приймати згодом.
є звичайна редактура, а це вже потім редактура чи військова редактура.
приймати згодом.
Ну, тоді, коли ти, напевно, можеш аналізувати, бо в моменті подій, а ви якраз в гострих подіях берете участь безпосередньо, напевно, тільки йде така сухий фактаж і ваша професійна діяльність. Ви були під час останнього обстрілу, коли Росія вдарила по Охматдиту, там було дуже багато волонтерів, там було багато і людей, які брали участь в рятувальних операціях. Як згадуєте зараз ці моменти? Що залишилося за кадром? Бо кадри облетіли, багато кадрів облетіли, але що залишилося за кадром, по вашим відчуттям?
Особисто я в той момент був на Донеччині, цей обстріл, те, що ви бачили, це все знімала Влада.
Угу.
І я, скажімо так, не можу прям коментувати, що було в той момент за кадром, бо мене там не було. Але, знаєте, вже третій рік повномасштабного вторгнення вже якось є звичайний паттерн поведінки і розуміння того, що відбувається.
Угу.
І будь-які терористичні акти, вони, по суті, однакові, відбуваються одні й ті самі рухи. Тому те, що я зараз відповім, це більш, знаєте, така суха статистика і що найскладніше. Найскладніше, мабуть, це, знаєте, якось дивитися на це все не своїми очима, а дивитися все це як сторонній наглядач і намагатися не пропускати через себе. Бо коли тільки, знаєте, вперше ти прийшов на війну, вперше ти починаєш знімати щось схоже на кров, дуже тяжко підняти саму камеру. Ти розумієш, що от зараз ти відчуваєш себе, знаєте, якимось там стерв'ятником, який ти подивиться на чуже горе і зараз буде якось його знімати. І оце от, знаєте, переосилити себе, зрозуміти, для чого ти це робиш, зрозуміти, що це все ж таки ми знімаємо факти, ми показуємо, що таке війна. І оці от якісь особисті переймання, вони завжди не залишаються за кадром. І це прям завжди дуже-дуже боляче всередині. Потім ти приходиш додому, ти зробив фотографії, ти виключаєш фотографа, включаєш людину і розумієш, що, блін, я це все дивився, і як же насправді мені це все пережити, з ким мені поговорити.
Людину. А як ви відновлюєте себе? Бо ви дуже багато пропускаєте через себе. Ви бачите більше, ніж бачимо ми, бо ми вже бачимо відібрані фотографії, ви бачите все. Як ви відновлюєтесь?
Я думаю, ми про це будемо вже думати після повномасштабного вторгнення. Зараз ми працюємо, працюємо, ще раз працюємо. Тобто, коли ти в роботі, особливо коли ти десь на фронті, в тебе не вистачає просто банально часу для того, щоб якось, знаєте, впасти в депресію чи понудьгувати.
Ну, ми просто багато говоримо про емоційне вигорання, там ще якісь вигорання людей, насправді, які на фронт дивляться зі сторони, які живуть тут і все.
Хочу трішки...
А ви всередині, і вам вдається вимкнути оцей момент і просто абстрагуватися від цього.
Я не можу, от я слухаю тебе і не можу минути те питання. Я знаю, що ці ризики безкінечні. Влада ж, мені здається, навіть була поранена осколком.
Так, вони зараз в тілі залишається осколок від російського снаряду.
Його неможливо вийняти?
Він дуже глибоко, і щоб його виняти, там це більше може причинити болю і страждання, ніж те, що він зараз лишається. Він зараз її не турбує, на щастя, це так сталося, прямо насправді, ну, я розумію, може дивно говорити, що так добре сталося, як осколок зайшов, але він зайшов нормально, і зараз він на даний момент не
Угу.
Не
Не
турбує.
загрожує життю, так?
турбує, тому не загрожує.
Так.
О, слава Богу.
Чи не було це якось показово, ніби що трішки зупиніться, десь ви переходите межу, десь треба подумати або пригальмувати. Так іноді начебто люди кажуть, що життя показує, що треба пригальмувати. Для вас цей осколок не був моментом, коли треба перевести дух, можливо, хоча б на відновлення?
Був. Ну, правда, на наступний день все рівно я вже сам поїхав туди, де Влада отримала поранення, і доробив ті кадри, що хотів доробити. Але потім ми поїхали додому, і десь тижня півтора-два ми відновлювалися. І все ж таки, як кажуть, знаєте, там той самий Всесвіт сказав нам, що типу трошки треба, знаєте, пригальмувати.
Видихнути.
Так.
Угу. Дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Все ж таки пригощайтеся.
Ой.
Нехай вам смакує. Владі бажаємо одужання. Ми бачимо, що на
Ой, я також їй бажаю.